Останній одноповерховий будинок на 5 сотках. Ось така гарна асфальтована вулиця. Поруч вже природа починається. В будинку три кімнати, два санвузли, побудований з цегли. Чудовий, якісний, просторий. Вартість 100 тисяч доларів. Ось так виглядає всередині. Дуже зручне планування, велика кухня з вітальнею. Поруч такі самі одноповерхові будинки. Нічого великого, високого. Дуже зручно. Це локація Шевченково, близько до Житомирської траси, зручний виїзд. Дуже класна локація. До речі, поруч з будинком ось такий гарний дитячий майданчик. Цілий парк, зона відпочинку.